Привіт! Сьогодні пропоную поговорити про моє останнє прочитане. Загалом зібралось, здається, дев'ять книжок. Це ті, про які я ще не розповідала у влогах або не давала відгуку по книжкових покупках. І спробую сьогодні вам про кожну з них хоч трошки розповісти. Вони були дуже різні, тому я думаю, що це буде особливо цікаво. Почнемо з книжки, яку я дочитала буквально декілька годин тому. Це книжка Ліни Вулф «Коханці поліглоти». Це новинка видавництва видавництва, шведська авторка. Мені, скажу одразу, книжка неймовірно сподобалась. По-перше, вона дуже красиво видана, тут прекрасні ілюстрації, воно все витримано в таких рожево-чорних барвах, і сама історія, вона досить незвична. Ми знаємо про декількох героїв, зокрема, це молода жінка, їй тридцять шість років. Вона коли займалася боротьбою, говорить про те, що вона сильна, проте в той же час досить вразлива і не може вирішувати якісь свої особисті проблеми. В той же час у нас є герой-літературний критик, який бере на рецензію рукопис одного письменника, власне, називався він «Коханці поліглоти», і це, мабуть, дуже непересічний твір, але м- цей рукопис, скажімо так, на певний момент застрягає в будинку цього критика. Далі ми маємо письменника, відповідно, який хоче розібратися, що сталося з його рукописом, і крім того, ми дізнаємося, власне, його походження, походження самого рукопису, передумови його написання і, власне, що ж тут трапиться. А також маємо ще італійську родину, родину аристократичну, де одразу є три покоління жінок – це бабуся, маркіза, це її донька і також онучка. І, відповідно, розгортається їхня історія. Загалом твір поділено на три частини, і ось там є кожен такий яскравий голос безпосередньо персонажа. Книжка мені неймовірно сподобалася, як я вже сказала, але не можна сказати, що це щось таке приємне і комфортне читання. Це, скоріше, досить химерна література, герої тут роблять дивні речі, події часто некомфортні, але при цьому вони настільки атмосферно виписані. Авторка звертає багато уваги на якісь природні катаклізми, на хуртовини, на дощі, на якусь туманність, на шум і плескіт хвиль у морі, на те, як тріщить лід, як тріщить полум'я у каміні, на якісь переживання самих героїв, на їх емоційне проживання. І це настільки якось занурює в текст, що я коли його відкрила, якби не треба було йти на роботу, мабуть, я б просто сіла і так от залпом дочитувала цю книжку за один раз. Але я рада, що вийшло її трошки розтягнути, оскільки різні життєві обставини вривалися в тло цього читання. Крім того, тут на сторінках дуже часто згадується Мішель Вельбек, оскільки він є улюбленим автором одного з героїв, і згадується його роман, щось там про острів, неможливість острова. Мені стало дуже цікаво, у мене є одна книжка Вельбека, я ще не читала, але цікаво, тут про автора каже, що він дуже неприємна особа, але його книжки неймовірно незвичайні.
Тому також зацікавили. Крім того, тут згадується одна відома особа Джуна Барнс, хоча вона відома для когось, але для мене стала новиною. Це, виявляється, була художниця і письменниця, яка написала лесбійський роман «Найтвуд» в свій час, і вона була в цьому середовищі Парижа двадцятих, тридцятих, з того ж Гемінгвея, Гертруди Стайн та інших. Я дуже здивована, що це ім'я мені раніше якось чи не траплялося, чи, можливо, я його зустрічала, але не звертала на нього уваги. Тому сьогодні ще погуглила цю персонажку, трошки хотіла більше на це про її твори, знайшла навіть якийсь англомовний огляд, але він був дуже стислим. Тим не менш, мене це зацікавило, я подумала, що треба подивитися більше про цю авторку. Ну і згадується, звичайно, Марсель Пруст, серед іншого, де говориться про те, що ем, коли його питають в книгарні, яка книжка має бути прочитана кожним, який є шедевр чи скарб, то він, недовго думаючи, каже, що це Марсель Пруст і його, відповідно, ось ця серія з семи книжок в пошуках втраченого часу. І ці книжки також відіграють певну роль у цій історії. Загалом, як я ж сказала, мені дуже подобається. Я знаю, що з цієї серії, з новенького, що вийшло «Коханий Техас», і я думаю, що це має бути теж щось дуже непересічне, і хотіла би його прочитати. Ще одна книжка, яка мені дуже-дуже сподобалась, це Енн Тайлер та її «Плетений колосок». Я не задивлялася ще з весни, коли побачила, що вона вже вийшла, адже минулого, а може вже позаминулого року, читала інший її роман «Блакитне мереживо долі», який, хоча був, здавалося б, таки дуже звичайний і нічого там майже не відбувалося, просто була історія родини, тим не менш він якось мене дуже причарував, і я хотіла ще щось у авторки почитати. Це також родинна історія, починається все з того, що хлопець і дівчина їдуть на невеличкі такі пасхальні канікули до родини цього хлопця в гості, але вони їдуть ненадовго, і в дорозі зустрічають одного юнака, і здалеку дівчині здається, що, можливо, це її кузен. Але вона не впевнена, і коли вони підходять ближче, вона все ще дивиться і все ще сумнівається, і говорить про це своєму бойфренду. Коли він каже, що якщо це твій брат, то підійди і привітайся, це дуже дивно, що ти навіть не впевнена, що це він чи не він. А вона каже, що справа в тому, що у нас в родині такі були певні обставини, що ми дуже мало спілкуємося з іншими гілками ось нашої родини, тому, напевно, я його бачила ще в далекому дитинстві, і дійсно мені складно його зараз впізнати безпосередньо. І вже пізніше нас закидують ось це минуле, коли розповідають про історію цієї родини, власне, про те, з чого все починалось і до чого призвело. Мені сподобались ось ці вайби, знаєте, паперового палацу, бо наші герої, вони приїжджають на такий вікенд до озера, вони мають будиночок, там є кілька дітей, вони якось проводять своє дозвілля, плавають, їздять на закупи і таке інше, а потім все переноситься вже в місто, і якась міська історія, стосунки між братами і сестрами, батьками і дітьми, і все це настільки якось комфортно з одного боку, з іншого цікаво, і з третього боку вражаюче. Адже історія кожної родини – це така велика таємниця, і складно виокремити щось нібито незвичне, але тим не менш Енн Тайлер це вдається. Якщо ви любите книжки Енн Тайлер, якщо ви любите книжки Селести Інг, то я думаю, ця історія вам також має сподобатись. Я від себе поставила їй п'ять зірочок. Далі у нас буде такий невеликий нон-фікшн, який я почала читати, здається, ще роки півтора тому, у додатку Якобу. Але на той момент в мене чи закінчилась підписка, чи я просто вирішила, що хочу читати книжку більше в папері, попросила її у своєї знайомої і, знаєте, читала-читала і відклала. Це така книжка, яка багато акцентується, відповідно, на книжках цього згаданого автора. Але, крім того, Ростислав Семків намагається не лише розповісти про біографію письменника, про його творчі прийоми, про якісь найвидатні теми, які він постійно обробляє і виписує в своїх книжках, але й також загалом про ось концепцію жаху, про те, що про це думали філософи, як ця ідея розвивалася протягом часу, і в тому числі звертається до іншого твору Стівена Кінга «Денс Макабри» і до його праці про письменство, щоб проаналізувати загалом ось цю історію горору, відповідно, як вона розвивалася в літературі. Мені було дуже цікаво, чесно кажучи, ця книжка надихнула мене і наступну книжку, про яку я говоритиму, прочитати, буквально одним реченням. І я зрозуміла, що, напевно, хотіла би мати цю книжку у себе на полицях, адже вона в мене викликає якісь такі певні ностальгійні спогади. Я навіть бачу, що <laughs> повиділяла собі досить багато чого стікерами. І також Семків аналізує ще загалом, як твори Стівена Кінга з'являлися на українському ринку, які були переклади, які мали з'явитися. Звичайно, книж... оскільки книжка виходила дещо раніше, то нові твори вже знову ж таки були видані українською мовою, про які він ще не згадує. Але це дуже все одно класна і крута історія, якщо ви цікавитесь цими книжками. І, до речі, коли моя подруга її купувала, то казала, що на той момент вона ще не читала жодної книжки Стівена Кінга, і ось хотіла подивитися на цю працю, щоб зрозуміти, з чого ж почати. І, власне, спираючись на це, вона і обрала собі одну з книжок. Якщо говорити про те, яка ж історія, на яку історію надихнув мене цей твір, це було «Сяйво», роман Стівена Кінга, який я читала вперше років у сімнадцять. Тоді мене цей твір налякав, мені дійсно було страшно його читати. Пам'ятаю, як сиділа на ліжку, це було серед ночі, бо від книжки важко відірватись, і я уявляла ось цих всіх привидів, які читують під ліжком, якщо ти злізеш, тебе там потягнуть за ногу і таке інше. Тобто тоді книжка на мене справила дійсно таки дуже лякаючий ефект. Але Стівен Кінг нагадав мені про те, що там багато ось цієї готельної атмосфери, що я дуже люблю. І я вирішила, що прийшов час перечитати «Сяйво». Я почала і була настільки здивована, що в книзі до ось цих страшних моментів насправді досить довго ще треба читати. І тут у нас багато уваги приділяється самій родині, це чоловіку, який викладає письменство, літературу в, універс... в школі чи в коледжі, я вже забула, у якого є маленький син і дружина. Наш герой Джек Торренс, він має проблеми з алкоголем, і коли він напивається, то впадає в певний шал. І ось як він намагався з собою боротися в цей час і вже потім, коли отримає цю нову роботу в готелі «Оверлук». Звичайно, дуже багато про історію самого готелю, про його колишніх мешканців, власників, про трагедії, які там ставалися, про всю атмосферу вірмонської осені, про зиму, про маленьке містечко. І все це настільки майстерно вплетено в історію, що я читала, і мені в якісь моменти було так комфортно це читати, в якісь було дійсно дещо лячно. І, можливо, через те, що я, в принципі, знала, чим усе закінчиться, на диво я це пам'ятала, мені було <laughs> трошки менше страшно читати, як це було вперше. І я отримала від книжки дійсно величезне задоволення. І одразу після прочитання я хотіла передивитися екранізацію Кубрика «Сяйво». Ми з Сергієм цим зайнялись, але я зрозуміла, що після книжки ця екранізація сприймається ще більш гнітюче, вона дуже сіра, там багато чого обрізано, ось є атмосфера готельна, ту, як я собі це уявила, її дещо бракує. І мені, до речі, порекомендували подивитися ще більш новий серіал дев'яносто сьомого, здається, року. Ми дивились початок, і мені він дійсно по атмосфері трошки більше сподобався. Тим не менш, я ще не дивилася його повністю, щоб робити вже такі повноцінні висновки. Але книжка, безумовно, чудова, я розумію, чому її можна тепер перечитувати, бо ось ця атмосфера, як вона виписана, деталі, які працюють в книжці, ось ці відсилки до інших літературних творів, в тому числі до Едгара По, вони, звичайно, дуже і дуже яскраві. Прочитала також такий невеличкий детектив, трилер Джейн Гарпер «Сила природи». Це в нас історія про такий колектив однієї фірми, який, щоб налагодити краще свої стосунки, періодично влаштовує різноманітні походи для своїх співробітників. І ось ми маємо групу людей, там декілька жінок і чоловіків, і вони вирушають в такий похід на декілька днів. Причому окремо мають іти група чоловіків, група жінок, вони йдуть без провідника, але в кожного в них є карта, і відповідно в них там є пункти, де вони можуть зупинитися, де там є харчі додаткові, де вони можуть підкріпитися, щоб продовжити свій маршрут. За декілька днів вони мають всі разом зустрітися і обговорити взагалі, як це було, і поділитися враженнями, і в ідеалі стати більше таким зібраним, міцним колективом. Але вже на початку ми дізнаємось, що жінки з цієї експедиції повертаються, але без однієї з учасниць. І наші герої намагаються зрозуміти, що ж трапилось, куди вона поділася, чи вона загубилася, чи було вбивство. Бо вони кажуть про те, що вона просто їх кинула і пішла. Але одна з героїнь, вона поранена. Всі вони виглядають дуже переляканими, тому викликаються певні підозри, жінку починають шукати. Крім того, у нас тут є детектив, який взагалі-то займається тим, що розслідує економічні різні справи. Він приїжджає сюди із напарницею, оскільки напередодні отримає дзвінок від цієї жінки, яка пропала, оскільки вона мала допомогти йому у певній справі, в розслідуванні, і тому ось ця, ця справа виглядає ще більш підозріло. Відповідно, ця історія така досить неспішна, розповідає багато про похід, нам постфактум розповідають, що відбувалося, паралельно ми бачимо цього детектива, який насправді нічого не розслідує, але просто ходить і ніби слідкує за цим процесом трошки зовні. І, звичайно, до кінця ми дізнаємось, що ж трапилось, чи були якісь зловмисники, чи це така фатальна випадковість. І загалом книжка була непогана. Якщо вам люб... подобаються такі походні вайби, ви це безумовно тут отримаєте. Але якщо це вам подобаються детективи або якісь напружені трилери, то тут цього насправді не дуже багато. Ще я прочитала одну таку фентезійну історію, це «Кий і морозна орда». Взагалі було дуже незвично в червні читати книжку про зиму і сніг, яка тут проривається буквально з перших сторінок. Але мені книжка направду дуже подобалась. Це не зовсім те, що я люблю в літературі, та це, мені здається, чимось нагадує дійсно «Володар перснів», хоча я його не читала, але колись дивилась часткову екранізацію, або «Гобіта», та коли герої постійно кудись ідуть, то тут дійсно цей шлях дороги, він від першої сторінки аж до останньої, із зустрічі нових персонажів, із якимись пригодами, навіть із боями. Бо в нас на початку ми дізнаємось про те, що у місці, де мешкає наш юний хлопець Кий, затрималась зима, і вона не йде, і люди відчувають, що це щось незвичне. І він іде до якогось такого місцевого чаклуна, який говорить про те, що тобі треба піти, здається, до Перуна і попросити, щоб він вже випустив весну, і щоб зима пішла геть. А крім того, тут є домовик, яким, з яким він спілкується, з яким він живе, з яким він зростав, який також йому там дає певні поради, дає плюс цю іскру з домашнього вогнища, яка має його оберігати. Він зустрічає ще маленьку тваринку Хуху, яка була абсолютно чарівною, і дуже мені подобалось, коли я читала. Ну і багато-багато інших персонажів з української міфології. Я, чесно кажучи, вже встигла дещо підзабути, хто є хто. Але собі виписала. Тут були характерники, найди, триголовий змій, <laughs> чугайстер, ну і, звичайно, Кий. І мені, знову ж таки, сподобалась історія, хоча це не зовсім те, що я зазвичай читаю, і не знаю, чи читатиму продовження, бо наприкінці ми вже маємо таку певну, певний бій, двобій, бо є ось ці сили добра і зла, і це протистояння. Але вона дуже була такою атмосферною, дуже комфортною, із прекрасним гумором. І оці персонажі старокиївських, староукраїнських, слов'янських міфів, вони дуже-дуже гарно вплетені в сюжет. Мені сподобалась мова, якою це написано, вона дуже-дуже комфортна. Я думаю, що якщо ви любите щось подібне або хочете спробувати, почитайте ознайомчий фрагмент, тоді, я думаю, ви зачаруєтесь текстом і тим, як він приємно ллється, і, можливо, продовжите це читання. Загалом рекомендую, особливо, якщо вам хочеться такої морозної, хрумкої атмосфери з легендами, з міфами. І крім того, в цій книжці був натяк на те, що події в якийсь момент перенесуться у сучасність, адже один з героїв бачить видіння, і нібито там є якісь незвичні повозки, і люди з якимись темними предметами в такому одязі нетиповому для того його часу, коли створювалася ця оповідка. Тобто ми розуміємо, що це буде відбуватися і в наш час. Тому це мене заінтригувало, але ось не знаю, як буде далі. Загалом книжку рекомендую. Далі читала ще один нонфікшн, називається «Як розмовляти з дітьми про мистецтво двадцятого століття» від Франсуази Барб-Галь. Як я розповідала колись в покупках, читала раніше першу книжку з цієї серії, як, як розмовляти з дітьми загалом про мистецтво. Вона мені сподобалась, і ця вона має подібну ж структуру, тобто спочатку йдуть такі загальні поради про те, як діти сприймають інформацію, на що звертати увагу, як з ними спілкуватися. А далі ми розглядаємо безпосередньо ті чи інші картини, де подаються питання, які можуть задати діти відповідно до певної вікової категорії, там п'ять-сім років, десять-тринадцять. Мені книжка дуже-дуже сподобалась. Я її читала не залпом, а ось так поступово, просто відкриваючи спочатку вступ, прочитавши, а потім відкривавши ту чи іншу роботу, читаючи певні пояснення до неї, спочатку намагаючись побачити те, що я бачу в ній, якось проаналізувати, проговорити для себе, на що би я звернула увагу, а потім дивилась на питання, які тут виникали, і на те, як авторка їх пояснює. Насправді дуже багато було неочікуваного, тобто я для себе навіть не пом... звернула увагу, що не помічала певні речі, які розкриває авторка в цьому тексті. Та й крім того, сучасне мистецтво – це не моя сильна сторона, я багато чого побачила вперше. Наприклад, мене дуже вразила сукня із свіжого м'яса. Я, чесно кажучи, якось цю інформацію пропустила повз, хоча розумію, що в якийсь момент це взагалі стало трендом, але це дуже такий гидкий тренд, чесно кажучи, в принципі, як і мертві корови і таке інше. Загалом будь-які книжки про мистецтво мене зачаровують, а коли вони написані дуже такою доступною мовою, то це особливо приємно. Тому, звичайно, якщо ви хочете або самі краще розумітися на мистецтві, або ось доторкнутися до цієї сучасної концепції, до цих інтерпретацій, до того, як це можна показати, або у вас є малі діти і ви хочете, щоб вони долучалися також до здобутків сучасної культури, то дуже рекомендую придивитися до цієї книжки. На книжковий клуб з буктюберками ми взяли книжку Емілі Генрі «Книголюби». Я раніше читала вже «Пляжне чтиво», воно мені сподобалось не дуже, а «Книголюби» сподобалось набагато більше. В центрі сюжету в нас є декілька персонажів, зокрема, це молода літературна агентка, а також хлопець, який займається редактурою, причому робить це дуже і дуже вдало. Починається все з їх першої зустрічі, коли вони трошки не поладнали, адже він говорить про те, що авторка, яку вона представляє, і її остання книжка – це, ну, скажімо так, не дуже вдалий варіант. І вона на нього, звичайно, дещо ображена, крім того, в неї була певна ситуація перед зустріччю. І загалом авторка намагається показати такий троп, що ось ніби дівчина, яка з великого міста, як вона знайде своє кохання, і коли там хлопець, наприклад, їде в містечко, закохується в когось і лишає ось цю успішну, прекрасну, незалежну жінку, і, відповідно, авторка фокусує увагу саме на цій героїні. Мені дуже сподобались стосунки цих персонажів і наших головних героїв, а також сестри нашої дівчини.
І загалом ось ця тема літератури, вона була прекрасна, мені дуже сподобались діалоги, хоча зазвичай не дуже люблю таке в книжках я читати, я більше по описам, але ці діалоги були прекрасні. Тим не менш, десь після другої половини книжки я почала від неї втомлюватись, і мені вже трошки лінь було її дочитувати. Я робила це дещо з примусом для себе, а вже я розуміла, що ну треба все ж таки цю історію дочитати. Коли дочитала, то зрозуміла, що історія дійсно дуже добра, дуже хороша, але в той же час я би воліла дивитися її у вигляді фільму. Я думаю, він би був чудовим, і я б, можливо, навіть його передивлялась періодично, але як книжку я, напевно, не триматиму її у себе на полицях, хоча в мене були великі сподівання на це неймовірно красиве видання. Вона хороша, вона тепла, вона добра, вона з гумором, з такими саркастичними діалогами, але попри те, не те, щоб репрезентувало мою бібліотеку. Ще з таких популярних книжок я прочитала в цьому місяці, цього літа я стала вродливою, це така young adult історія, яка розповідає про літні канікули, про те, як молода дівчина Бель приїжджає у літній будинок, де її зустрічає подруга матері зі своїми синами. І ось як вони проводять літо, як вона згадує свої більш ранні роки і очікує, що ці, цей час, коли їй буде шістнадцять, це літо стане особливим. Вона очікує ось цього першого кохання, перших побачень, вона очікує ось цього тріпотіння серця і, відповідно, намагається розібратися, хто із хлопців, які там є, їй подобається найбільше. І з одного боку вона дуже мила, ця історія тепла, ці аромати океану, шум хвиль, все це є, але в той же час мене дещо дратувала героїня, яка не могла ніяк визначитись з тим, який же хлопець їй подобається і з ким би вона хотіла лишитися. Крім того, мені сподобалось, що наші герої вони досить сміливі, тобто якщо вони відчувають, що в когось закохані, вони дуже довго не тримаються у собі, а пробують просто йти на пролом і казати, що ти мені подобаєшся, скажи, що ти з цього приводу думаєш. Так дуже рішуче, неочікувано, але такий сюжет теж є. Загалом книжка непогана, дуже легко читається, я слухала її частково в аудіо, частково читала, англійською дуже проста мова, і дуже, до речі, була чудова начитка, але мені здається, що я не продовжу цю серію, знаю, там ще декілька книжок є. І ще одна книжка, яка просто підкорила моє серце, я її вважаю шедевром і моєю новою любов'ю, це «Серпанка. Пробудження дракона» від Жерома Пелісьє та Карін Індер. Це подружжя ілюстраторів, які під час ковіду переїхали в невеличке французьке селище і, дивлячись на оці прекрасні ліси, на легенди про відьом, їм захотілося створити власну ілюстровану історію, бо раніше вони працювали на певні проекти, тепер вирішили, що треба кувати цей камінь самостійно, і, відповідно, вони написали цю історію про серпанку. Мені ця книжка дуже сподобалась, читається неймовірно швидко, буквально за двадцять хвилин, але вона така весела, така мила, що і ілюстрації, і те, як діалоги перекладені, все настільки чудово. Це книжка про малу відьму, яка Має тата. Тато їй подарував ось цю мантію, капелюх, чарівну паличку, але він говорить про те, що це ж просто розваги. Ти не можеш бути відьмою, бо остання відьма там колись пішла з села і більше не поверталася. Але Серпанка вірить, що це не так, і хоче чаклувати. Вона купує казан, вона відкриває магічну крамницю і намагається зварити своє перше зілля і навіть підкорити дракона. В неї є прекрасні асистенти, це Хрюнтик, таке маленьке чорне поросятко, і ще її приятель зі школи. І ось вони вирушають таку велику мандрівку. Звичайно, мандрівка закінчиться дуже швидко, бо книжка коротенька, але яка ж вона тепла і добра. Я думаю, що вона сподобається і дорослим людям, яким хочеться чогось гумористичного і прекрасного. І, звичайно, дітям, я думаю, що вони щиро полюблять цю персонажку і захочуть дізнатися про продовження її пригод. Сподіваюся, що воно буде видаватися. І, до речі, залежно від того, коли вийде це відео, можливо, встигнете на сайті видавництва, зараз на неї діє хороша знижка. Тому дуже-дуже рекомендую до цього придивитися. На сьогодні це все з прочитаним. Звичайно, були ще інші книжки, про які я розповідала у влогах. Це цикл Сари Маас, це Колін Гувер, це Mindfuck Series, яку я, до речі, продовжила трошки ще слухати кілька наступних книжок. І там мої враження були більш яскраві, аніж від першої книжки або частини. Але поки що не захват, і я ще не дочитала цю історію, щоб повністю вам вже про неї розповісти. Ще в нас у вересні буде вже третя річниця каналу, і я хотіла би записати якесь к'ю енд ей, тому якщо у вас є якісь питання по каналу, про мене, про книжки, ще про щось, можете лишати їх в коментарях, я їх потім позбираю і думаю, що в вересні вже зробимо якесь таке фінальне відео, де поговоримо взагалі про те, що було за цей рік, які відео, які формати, які книжки, що хорошого, і думаю, що з цього вийде щось таке приємне, балакуче, як ми любимо. А дякую вам за те, що лишалися зі мною, ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось, і побачимо вже у наступних відео. Чудового вам літа і вже, напевно, осені.